Село Велика Кам'янка засноване у часи Речі Посполитої. Перша писемна згадка датується 1416 роком. В усі історичні епохи село славилося перш за все своїми людьми, запевняє сільський голова Мирослав Адамський. Уродженці села Ігор Ткачук та Богдан Калиняк – перші герої Небесної Сотні. Окрім них, на Майдані та на Сході до сьогодні захищає Україну не один уродженець села, каже Мирослав Адамський.
Історію села творять люди, і ми раді, що в нас є відомі люди, які прославляють наше село, і що ми дочекалися всі цього свята. І я думаю, що Кам'янка тримає марку, Кам'янка має двох небесних героїв, верніше, героїв Небесної Сотні. Багато хлопців в АТО воюють, які творять сьогодні історію. В першу чергу на сьогоднішній день це миру, здоров'я, поваги, любові, терпіння, повага один до одного.
600 років – це велична дата, переконаний владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк. Він каже, Велика Кам'янка – це те село, з якого варто брати приклад.
Що нам сьогодні бракує? Маємо Україну, незалежну Україну, яку ми любимо, за яку ми боремося. Двоє чоловік з вашого села поклало своє життя, 20 чоловік служить там в АТО. Про що це говорить, що нам треба єдності? Ось ми з священниками тут разом спільно стараємося так єднатися. І до тої єдності закликаємо вас.
Заслужений артист України Михайло Папалюк – уродженець Великої Кам'янки. Співак каже, виступати для земляків завжди приємно. Він тішиться, що його мала батьківщина сьогодні на піднесенні як економічному, так і культурному.
Ми, люди, творимо наше майбутнє, нашу історію. В Великій Кам'янці дуже багато хороших, патріотично налаштованих людей. Кам'янка була одна з найбільш чисельних на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. На жаль, є і жертви, є погиблі. І ми сьогодні повинні не тільки думати про тих, хто живе, але пам'ятати про тих, хто загинув в ім'я нашого майбутнього, в ім'я того, щоб процвітало село, процвітало наше Прикарпаття.
Наразі у селі працює понад десяток підприємств сільського господарства. Загальноосвітня школа, амбулаторія, аптека, клуб, дві бібліотеки, дитячий садок. При будинку культури функціонують танцювальний колектив «Прикарпаття» та вокальний колектив «Відлуння Карпат». Це гордість села. Вони роблять усе для збереження української культури.
Ми дуже співаємо різних пісень українських народників і своїх прикарпатських композиторів. Дуже поважаємо свій колектив і дуже надіємося, що виїжджали ми у гості до своїх побратимів у Польщу. І надіємося, що не один раз ще відвідаємо Польщу.
І бажаємо всім успіху і веселого сьогодні свята і почути наш голос на сцені.
600-ліття села учасники колективу «Відлуння Карпат» вважають історичною подією. Дуже тішаться, що сьогодні мають нагоду виступати на величній сцені.
Це дуже велике свято для нас. Навіть витає у повітрі отаке велике святоство. І ми дуже щасливі, бо в нас є перші керівники, які керували цим хором. Є Мирослав, композитор наш відомий, який видав книжку, Мирослав Пастернак. Є наш односелець Попелюк Михайло. Ми дуже щасливі з того, що ми зараз будемо участвувати в цьому святі.
А святкового дня у Великій Кам'янці, як гонорові газди, кличуть усіх гостей до столу.
У нас все смачненьке, пиріжки з сиром, пампушки, пампушки з часничком, картопля печена, патисончики. Тут у нас зігріваючий напиток, тут у нас охолоджуючий напиток.
Самі готували?
Так, це все дівчата наші з садочка.
Кого гостите, кого приймаєте?
Гостимо, кому хто підходить.
А я в гостях.
Ви в гостях. Та чи подобається вам це свято?
Ну, звичайно.
А що це цікавого є?
Все цікаво. І люди, і село, ну і все.
Вітають у день 600-ліття мешканців Великої Кам'янки і почесні гості, духовенство, представники громадських організацій та владних установ.
Бажаю вам здоров'я міцного з дзвінкої криниці, хліба запашного з великокам'янецької пшениці. Хай Божа поміч завжди з вами буде, хай вас люблять і шанують люди. Я дарую вам ці щирі слова, а Бог хай посилає многії літа. Слава вам, слава Україні!
Люди в захваті від такого святкового дійства. Кажуть, святкували би щодня. Головне – це мир в Україні.